Він вас бачить, знаєте, таку королеву, отаку лагідну, ніжну, теплу. Йому дуже з вами хорошо. Чи є така людина вокруг вас, що ви її знаєте і ви її подобаєтесь? Чи є така людина? Ну, звісно, ви подобаєтесь. Ви дуже гарна жінка. Ви спілкуєтесь з цим чоловіком. Ви навіть буває спілкуєтесь з цим чоловіком. Ну, я скажу, це король. Король, який принесе, скажу, впевнений король. Король мечей. Може, він знаходиться в вашому кругі. Я скажу, чоловік може даже бути і молодше вас. Чоловік, ну, кохання йому таке настояще. Ну, скажу, не на, на, не на сильно багато він молодший. Чого? Він вас бачить, знаєте, таку королеву, отаку лагідну, ніжну, теплу. Йому дуже з вами хорошо. Я що скажу, що у вас будуть стосунки, у вас будуть з цим чоловіком стосунки. Він буде сам ініціатором стосунків. Він мечтає зараз про вас. Мечтає. Зав'яжеться у вас десь в якомусь кругу друзів. Оце ви з ним общаєтеся, ну, ближче ви станете десь як після якогось святкування, може, може, отак.